2 липня, неділя, соцмережі переповнені дискусіями про Сокальське сміттєзвалище і його режимність. Як депутат міської ради вирішив сам перевірити всі чутки. Отож, майже опівдні під'їжджаю до звалища. Зі сторони полігону прямує чоловік з велосипедом, на якому віз сумки, пакети. Наближившись до воріт, я прочитав ряд застережливих надписів. Проходжу біля воріт, заходжу на звалище. Нічого цікавого, людей не видно. Але тут хтось явно живе, і то не один день. Серед полігону стоять хатинки. За декілька метрів стоять величезні мішки з відсортованим сміттям. Пластик, папір, целофан. Трошки далі насипаний вал, кран і море птахів, що охороняють сокальське сміття. Виїжджаючи з звалища, бачу, що будується щось схоже на споруду під вагу для зважування авто.